Усім привіт! Вас вітає Komforto! Сьогодні ми покажемо вам новинку поєднання м'якого та дерев'яного матеріалу. Ліжко виготовлене із дерева сосна та доступне до замовлення в будь-якому із цих кольорів. Ліжко доступне до замовлення в різних розмірах, а також до нього додається інструкція до збирання. Матрац можна обрати довільної висоти, оскільки узголів'я високе, але в ідеалі підійде матрац висотою 22-23 см, як в даному випадку. Основа під ліжко – ортопедичні букові ламелі, які закріплені на латофлексах, а також посередині є опорна планка, яка триматиме ваше ліжко, щоб не провалився матрац. Складнощів із прибиранням не буде, оскільки з боку ліжка є доступ до підлоги. Узніжжя ліжка закрите, що додає ліжку завершеного виду. Зверніть увагу, ліжко має чіткі контури. Неглибоке різьблення, не буде труднощів із прибиранням. Спинка має м'яке наповнення, текстурна тканина, яка не залишає за собою слідів, і доступна велика гама кольорів. Можна також замовити у яскравих кольорах.